Google Таблиці. Вітаю! Тема випуску сьогодні – формат внесення табличних даних. За планом розглянемо автоформат, текстовий та числовий формати, грошовий та відсотковий. А також поговоримо про інші формати вводу даних. Коли ми вносимо будь-які дані в таблицю, без встановлення формату, Google таблиці розпізнають дані автоматично, аналізуючи їх та налаштовують формат в залежності від вмісту. Саме таким чином ми працювали з двома нашими таблицями. Зазирнувши у вкладку «Формат» на панелі інструментів, бачимо відмітку біля «Автоматично». Але якщо ми плануємо працювати над документом спільно з іншими користувачами та при цьому застосовувати обчислення табличних даних, слід звернути увагу на формати вводу. Текстові дані являють собою рядок тексту довільної довжини, приведені в таблицю, вони розташовуються відносно до лівого краю комірки. Числові дані – це окремі числа, приведені вони розташовуються відносно правого краю комірки. Розглянемо різні варіанти внесення даних. Перший – кожна компонента в окремій комірці. Бачимо, що текст та число розпізнано таблицею вірно. Це видно по розташуванню даних у комірках. Спробуємо здійснити прості розрахунки, сумуємо дані. Все вийшло, підрахунок вірний. Другий варіант – дані за півріччя внесемо в одну комірку. Зовні така форма внесення здається схожою. Але видно, що числові дані Google таблиця розпізнала як текст, бо вони розташовані у комірці ліворуч. Спроби здійснити прості обчислення суми не дають жодних результатів. Таблиця видає помилку.
Третій варіант. Ми зрозуміли, що кожна таблична компонента має бути в окремій комірці. Так і заповнюємо таблицю. Але для кращої візуалізації числа внесемо тисячі таким чином. З розділенням числа пробілом. Бачимо, що такі числові дані Google таблиця розпізнала також як текст, вони розташовані у комірці ліворуч. Спроби здійснити обчислення суми також будуть марні. Таблиця видає помилку. Для розширення можливостей роботи з даними треба налаштувати формат вводу. Так, працюючи з числами, оберемо числовий формат. Його можна застосувати, коли комірки вже заповнені. Для цього виділяємо необхідний діапазон та на панелі інструментів обираємо числовий формат. В цьому форматі ми також можемо збільшувати або зменшувати кількість десяткових цифр. Інший варіант – встановити формат в порожні комірки, а потім вводити дані. Вигляд числа формується автоматично, ніяких пробілів чи розділових знаків ставити не потрібно. При цьому правильність обчислень стовідсоткова. Часто при веденні обліку надходжень чи вибуття літератури з бібліотечного фонду ми зазначаємо, на яку суму надійшло чи вибуло примірників. Тож поговоримо про грошовий формат. В грошовому форматі поруч з числом завжди вказується грошова одиниця. Вимоги до ведення даних такі ж, як і при роботі з цифрами. Ми вносимо кожний показник в окрему комірку, не проставляємо пробілів та пунктуації. Натомість обираємо формат вводу грошовий. Так як і у числовому форматі, можемо збільшувати або зменшувати кількість десяткових цифр. При такому форматі вводу обчислення працюють відмінно. Також маємо змогу обрати для відтворення будь-яку валюту. В опції «Власна валюта» обираємо зі списку. Наприклад, англійський фунт стерлінгів чи долар США.
При роботі з відсотковими показниками слід враховувати наступне. Google таблиця вірно розпізнає дані, які внесені без пробілів в автоматичному форматі. В іншому випадку розпізнає як текст і обчислення не дадуть позитивного результату. Найкращим варіантом буде застосувати процентний формат або встановити відсоткове значення в опції «Інші формати». Тоді значок відсотків буде додаватися автоматично. Обчислення в цьому випадку спрацьовує чітко. Також є можливість збільшувати або зменшувати кількість десяткових цифр. Для фіксації та обліку певних подій в бібліотеках ми використовуємо показники дати та часу. Для вірного їх відображення в таблиці будемо використовувати формати дати та часу. Щоб швидко відобразити в таблиці поточну дату, натискаємо клавішу контрол плюс клавіша Ж. А знайома нам функція автозаповнення допоможе продовжити подальше внесення даних. Нас може не задовольняти такий вигляд подачі даних. Наприклад, ми хочемо, щоб назва місяця була прописана повністю. Для цього не треба прописувати її з клавіатури, щоб уникнути помилок. Потрібно скористатися клавішею «Інші формати», а саме опцією «Власні дата і час». Саме тут ми можемо обрати вигляд подачі даних з широкого переліку або налаштувати його самостійно. Таким же чином ми працюємо з внесенням показників часу. Налаштовуємо необхідний формат вводу та застосовуємо його для потрібної комірки чи діапазону.
Застосуймо набуті знання до нашої таблички. Встановимо формат числовий, перевіримо. Зменшимо кількість десяткових цифр. Встановимо відсотковий формат, перевіримо. Зменшимо кількість десяткових цифр. Використаємо функцію «Формат заливки» до решти таблиці. Перевіримо, як відображаються внесені дані. Все вірно. Правильний формат внесення даних – запорука чітких обчислень із застосуванням формул, про які поговоримо у наступному випуску.